Привіт! Як ваші справи, як новорічні свята? Я вирішила, давно про це мріяла, вирішила зробити джанк, зимовий джанкбук. Ось, вже зібрала чотири зошити з різних, з різних матеріалів, ті, що в мене якраз і були для цього моменту відкладені, з нот, з крафтового паперу. І я вже зібрала чотири таких зошити і хочу їх зшити, не зразу вже до корінця, а зшити тоненькою ниточкою, щоб вони не розсипалися, тому що там по десять листів, здається, і вони тоді будуть розсипатися, не буде зручно ним користуватися. Я відміряю там дуже приблизно за три сантиметри, три з половиною, щоб зробити шилом дірочки і зшити всі оці зошити окремо, і можна тоді вже з ними окремо і працювати. Коли я вже буду пришивати по-справжньому до корінця, я собі планую їх тоді зняти, оці заготовані ниточки тоненькі. І ще сьогодні теж покажу вам, що я приготувала для декору частинку. А наступне відео, я думаю, вже зроблю і покажу вам обкладинку, можливо, трішки теж процес, і вже повністю оформлений джанкбук. Листки, до речі, всі різного формату, і тим він і цікавіший, тобто не однакового, а один листочок за нього прозирає інший, і є серветочки паперові використала. Теж все буду потім детально показувати вже. І собі теж думаю, що в мене це формат трішки більше за а шість, але, можливо, зроблю собі більший. Ось показую свої вирізалки. У мене дуже багато таких позалишалося з минулих альбомів, блокнотів, і вони дуже класно підійдуть до зимової тематики. Буду це все розподіляти на сторіночках. А також я знайшла в себе такі класні натирки, давно ними не користувалася, і також вирізки з обгорток. А зараз покажу. Натирки дійсно дуже давно купувала і вже не пам'ятаю, коли ними користувалась, певно, рік назад, теж взимку.
Просто наклеюється така прозора плівка з натирочкою, і потрібно дуже-дуже так добре потерти з силою, щоб вони приліпилися. І така краса виходить, можна прикрашати будь-що листівки, блокноти, хто веде якісь, наприклад, особисті там щоденники та з картинками теж дуже класно. І ще одну натирочку хочу зробити на такій світлій сторіночці, бо на темній темна не дуже, все-таки на світлій. Ось таку ніби рамочку, ну не рамочку, а частин, частинку рамочки. У таких блокнотах, джанках, ви, певно, знаєте, так, що так само вклеїмо фотографії, пишемо якісь пам'ятні моменти, і особливо це класно зимою згадувати або записувати прямо, що от в мене є такі, що я записую грудень і січень, якраз свята, коли хто до кого ходив, коли хто кого вітав, якісь побутові справи, наприклад, пекли печиво і все. Ось така ще сніжиночка мені гарно на нотному фоні вийшла. Теж така натирка. Це Jingle Bells вже натирка натерта, буду десь теж її причіплювати до композиції. Ми цим займемося вже в наступному відео.